Понад 200 винаходів корисних моделей створили за минулий рік прикарпатські розумні голови. Більшість з них розробили у місцевих вишах. Найбільш перспективні помістили у щорічному каталозі досягнень Прикарпаття. Напередодні Міжнародного дня інтелектуальної власності місцеві винахідники та раціоналізатори зібралися на науково-практичній конференції.
І безперечно, що таким ідеалом для галицьких кмітливців завжди були національні інтереси, які, не дивлячись на складні життєві перипетії, наполегливо творять і створюють той інтелектуальний продукт, окремі зразки якого сьогодні відомі не тільки у нас в області, але стають відомими далеко за її межами.
Ось одне з минулорічних напрацювань юних кмітливців області. Звичайна на перший погляд табуретка оригінально трансформується. Ще одна цікава річ – також справа рук юних винахідників – дитяча забавка.
Набір казок, різні варіанти і для дитини, для молодших. Це тут вже всі казки наші українські, і це, значить, надзвичайно ці цінні речі.
Традиційно до свята кращих кмітливців області нагородили дипломами та відзнаками. З року в рік ряди винахідників поповнюють все більше молодих талантів. Зокрема, в номінації «Юний кмітливець» нагороджений дев'ятикласник з Коломийського району.
По дорозі життєвій.
Минулий рік відзначився також двома науковими відкриттями. Втім, попри здобутки, у галицьких кмітливців залишається чимало проблем. Зокрема, нині на великих підприємствах заборонена раціоналізаторська діяльність. Також, кажуть, є потреба у відповідному законі. Відтак винахідники мають намір активізуватися і залучити широке коло підприємців, щоб інтелектуальний потенціал працював на користь економіки області.